Друзі, привіт, це капець. Хто отримав нові гроші в А Т Б? Я в шоці, двійки голограми. Просто це якийсь, я не знаю, треш. Ще й проба дев'ятки, вага сто двадцять чотири і чотири грама. Це, ну я не знаю, ну блін. Національний банк України ось такі гроші випускає, друзі. Буду такі купувати, в кого є, е, хто отримав такі, зверніться, будь ласка, в приватні повідомлення, куплю дорого. Також є засобом накопичення грошей вони. Така леська, дивіться, яка шикарна просто. Капець. дві тисячі сьомий рік випуску, також проба, вага. Вообще супер, друзі. Хто буде отримувати, пишіть мені. Буду купувати дорого. Реально. Ось такі от гривня Володимир Великий. Грушевський п'ятдесят гривень. Є засоби захисту, голограмочка така. Не перепутайте з копіями. Також має бути проба та вага. Захисні капсули.